Польща і Румунія оголошували повітряну тривогу у прикордонних з Україною регіонах. Румунія у зв'язку з появою в її повітряному просторі безпілотника, який, за словами українського президента Володимира Зеленського, п'ятдесят хвилин знаходився у повітряному просторі цієї країни. Польща у зв'язку із появою безпілотника у безпосередній близькості від кордонів Польщі. У зв'язку з цим навіть закривався міжнародний аеропорт Люблін. І Польща, і Румунія піднімали в небо авіацію для того, щоб запобігти можливому проникненню безпілотників у свій повітряний простір, а Румунія, очевидно, для того, щоб спробувати відстежити і знищити безпілотний літальний апарат. Таким чином, після ночі безпілотників у Польщі ми можемо реєструвати перехід Російської Федерації до систематичних провокацій проти європейських країн, які мають кордон з Україною.